Одне з найголовніших речей у wot – це, звісно, фарм. Довгий час еталоном фарму були саме преми восьмого рівня. Всі ми це знаємо. Сидиш на своєму льові, смиренно гребеш кредити і почуваєш себе бухгалтером на зміні. Але все змінюється. З масштабним ребалансом у версії два точка нуль дев'ятки отримують свій шанс. Їм піднімлють відсоток фарму. І тепер ці машини не просто для душі, а реально золоті копальні на гуслях. Тому я відчуваю святий обов'язок показати вам найкращі преміумні танки дев'ятого рівня. Ті, на які ви не тільки нафармите собі мільйони, а ще й будете робити це з усмішкою. Без відчуття, що ви потрапили на другу роботу і вам зараз видадуть табель робочого часу. Без зайвих слів, поїхали! UDES нуль три Аль три – хитрий агрегат, який вміє і здивувати, і роздратувати, і навіть змусити тебе подумати, що це все був не бій, а шахова партія. Головна родзинка – барабан на три снаряди по триста шістдесят альфи. Здається, небагато, але коли за шість секунд ти видаєш понад тисячу шкоди, вороги починають шукати, чи би в тебе запульнути. Стабілізація, точність і швидке зведення роблять стрільбу по-справжньому приємною. Але от із пробиттям на голді іноді буває біда, коли доводиться вичавлювати шкоду зі сльозами на очах. Проте цей апарат не створений для чесних дуелей лоб у лоб. Його завдання – підловити ворога зненацька, покарати за помилку, дати три постріли у корму і втекти, залишивши лише роздратування і димок. Мобільність – окремий плюс. Удес тримається на рівні з групою середніх танків, швидко займає потрібні позиції і легко змінює напрямок. А коли виникає нагода зробити раптовий візит у тил, він там з'являється миттєво. Відчуваєш себе таким собі хитрим мисливцем, який завжди опиняється у потрібному місці у найгірший для ворога момент. А от із бронею справжня біда. Складається враження, що її проєктували на уроці праці з картону та пластиліну. Пробивають усі і скрізь, і однокласники, і навіть арта на повний дамаг. Але є рятівливий момент – шведська підвіска. Вона дозволяє буквально вростати в землю. З'їхав у яму, сховав усе тіло, виставив лише гармату, і ось ти уже грізний снайпер, а ворог ламає приціл. Геймплей на ньому – це не про нагиб на амбразуру, це про хитрість, про пошук моменту, про гру від рельєфу. Він ідеальний для тих, хто любить не просто стріляти, а перегравати суперника головою. У підсумку Удес справжній шведський лис. Якщо любиш ризик, несподіванки і тактику, він подарує тобі море фану. А якщо ні, ну тоді рухаємось до наступного танку, який не вимагає мікроконтролю.
Е сімдесят сім – німецька дисципліна, порядок і трохи фану. Тут все зроблено так, як люблять у Німеччині, чітко, продумано і з мінімум шансів для помилки. Гармата тут реально тішить. чотириста шістдесят альфи – це те, що завжди приємно відчувати, коли відправляєш опонента в ангар або просто знімаєш третину його Х П. Точність і зведення на рівні, не снайперська патика, але стріляти комфортно. Стабілізація, ну, назвати ідеальною язик не повернеться, але й мозок вона не виносить. Так, іноді треба потерпіти і почекати долю секунду довше, але це краще, ніж кидати снаряди в космос. Пробиття середнє, але доволі надійне. Якщо правильно підібрати цілі та кути, проблем із нанесенням шкоди не буде. Броня, ось тут Е сімдесят сім справді показує клас. Корпус упевнено тримає удар, особливо якщо грамотно підставляти борти. Це дозволяє самому диктувати умови бою, а не сидіти в кущах і чекати подарунків долі. Башта теж дуже міцна, більшість суперників будуть ламати зуби, намагаючись її пробити. Але, як завжди, є ложка дьогтю. Лючок і зона біля маски гармати залишаються слабкими місцями проти великих калібрів. Мобільність отут танк вражає. Ти очікуєш від нього класичну повільну коробку на гусеницях, але ні. Е сімдесят сім впевнено розганяється, може швидко зайняти позицію і навіть іноді змагатися із СТшками. Для важкого це взагалі рідкість. І саме ця особливість робить його ще приємнішим у грі. Ти не просто їдеш за кимось у хвості, а часто сам встигаєш першим зайняти ключову точку. Цей танк для тих, хто любить впевненість у бою. Він може і танкувати, і роздавати шкоду, і вчасно переміститися, коли потрібно. Це не одновимірна цеглина, а справжній універсальний солдат, який чудово відпрацьовує у більшості ситуацій. У підсумку Е сімдесят сім – це німецький порядок у броні. Надійний, міцний і водночас здатний фармити срібло. І саме за цю універсальність він заслужено опинився у нашому топі. Д З Т сто п'ятдесят дев'ять – машина, яка одразу кидається в очі своєю екзотичністю. Хтось будує стіну, яку видно з космосу, а хтось створює танк, який виглядає так, ніби конструктор спочатку робив важкий, але в процесі сказав: та ну його, давай додамо трохи приколів. Гармата тут справді радує. Маємо чотириста сорок альфи, гарну стабілізацію, непогану точність і комфортне зведення. Це саме той випадок, коли можна спокійно вийти із-за укриття, дати по зубам ворогу і не чекати по півжиття, доки приціл нарешті зійдеться.
Пробиття теж на рівні, не топ, але більш ніж достатньо, аби пропалювати більшість противників у лоб і не нервувати щоразу, коли перед тобою з'являється черговий квадратний німець. Броня для середнього танка доволі цікава. Корпус, звісно, не завжди тримає удар, але від борту машина може і здивувати. А от башта то взагалі окрема історія. Вона інколи працює як щит, особливо якщо ворог стріляє на відстані. Звичайно, проти гармати із пробиттям триста сорок плюс навіть вона починає тріщати. Але завдяки вдалим кутам нахилу гармати можна інколи грати від рельєфу і робити ворогів добряче прожареними. Та головне, що відділяє Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, це його мобільність. У звичайному режимі він поводиться як швидкий важкий танк, цілком впевнено тримає темп. Проте варто підрубити прискорювач і все, ти вже не просто танк, а справжня ракета. Це дає можливість миттєво зайняти ключову позицію на карті або швидко змінити фланг і допомогти там, де союзники вже почали панікувати. Саме ця фішка робить танк особливо цікавим. Ти завжди в грі і можеш впливати на бій навіть тоді, коли здається, що все втрачено. В результаті Д З Т сто п'ятдесят дев'ять – це машина для тих, хто хоче відчувати універсальність без зайвого фанатизму. Він може і постріляти, і потанкувати, і раптово з'явитися там, де його зовсім не чекали. Це танк, що дарує позитивні емоції, бо ти не відчуваєш себе безпорадним у жодній ситуації. Так, він не ідеал і не головний монстр цього рівня, але свій хліб відпрацьовує чесно і впевнено, а інколи навіть видає такі бої, що починаєш підозрювати: китайці все ж знайшли рецепт справжнього балансу. Vz п'ятдесят вісім – ось і наш чеський ведмідь, який на папері виглядає як справжній звір. Грізний рев, потужні лапи і погляд, від якого у ворогів холоне кров. Але в бою цей ведмідь часом може виявитись трохи вайлуватим, наче щойно прокинувся після зимової сплячки. Його головна фішка – барабан на чотири снаряди по чотириста сорок шкоди. І коли цей барабан повністю заходить у ціль, це просто кайф. Чотири постріли поспіль, і будь-який суперник на твоєму рівні серйозно задумається, а може, пора в ангар. Це сила, яка здатна переламати хід бою за лічені секунди. Але є нюанс: барабан не завжди слухняний. Іноді він працює як старий автомат із газировкою. Монету кинув, кнопочку натиснув, а пляшка так і не випала. Постріли летять куди завгодно, тільки не туди, куди ти прицілився. Тому комфорт ведення вогню на дистанції шкутильгає і доводиться шукати близького контакту. А це, як ми знаємо, завжди ризик.
Броня у медведя, ну так собі. Корпус радше нагадує щільний картон, який пробивають навіть ті, хто стріляє без прицілу. Башта ще може щось відбити, особливо якщо ти грамотно граєш від рельєфу. Але проти голдових снарядів ситуація швидко стає сумною. Тут головне зайва обережність, інакше ведмідь швидко перетворюється на шкуру. Зате мобільність приємно дивує. Для важкого танка вона більш ніж хороша. Встигаєш зайняти ключову позицію, підловити противника і видати йому сюрприз у вигляді чотирьох снарядів. Якщо все вдалося, суперник уже думає, чому він так поспішав на цей фланг. Геймплей класичний для чехів. Заїхав, бах-бах-бах і швиденько від'їхав назад на перезарядку. Якщо встиг відстрілятись і сховатись, ти герой. Якщо ні, твій екіпаж уже п'є чай у гаражі. Тому медвідь – це завжди трохи лотерея. У підсумку Vz п'ятдесят вісім – це ведмідь із присмаком рулетки. Якщо все склалось, ти відчуваєш себе хижаком, що панує на полі бою. Якщо ні, ти просто великий звір, який став легкою здобиччю. І саме ця непередбачуваність робить його одночасно і цікавим, і небезпечним вибором. Kpz один – німецька інженерна фантазія, яка втілилась у залізо. Це такий собі прототип із майбутнього, який отримав усе найкраще – і вогневу міць, і мобільність, і стиль гри, що дарує максимум задоволення. Гармата – справжній кошмар для ворогів. Вона поєднує в собі стабільність, комфорт і відчуття сили. Альфа в чотириста не виглядає космічною, але коли додаєш швидку перезарядку і відмінну стабілізацію, виходить одна з найприємніших гармат. Точність та зведення просто топ. Навіть коли ти стріляєш на ходу, відчувається, що танк зроблений для того, щоб не мучити свого гравця. Пробиття – окрема пісня. Як на базових снарядах, так і на голді вона дозволяє впевнено пробивати більшість супротивників. Вороги з міцним лобом перестають бути проблемою. Kpz завжди знаходить, куди закинути свій снаряд. Броня тут без ілюзій, вона більше декоративна, ніж реальна. Пробивають з усіх калібрів і навіть не питають дозволу. Але завдяки формам корпус іноді може отримати рикошет, і це приносить море задоволення, бо виглядає як справжній подарунок долі. Проте сподіватись на броню серйозно не варто. Kpz не для того, щоб стояти і танкувати, його сила в іншому. Мобільність – справжній козир. Танчик рухається як середній, а подекуди і швидше. Він легко займає ключові позиції, переїжджає з флангу на фланг, підтримує союзників і навіть може закрутити важкі танки. І головне, ти завжди там, де найгарячіше. Геймплей на Kpz – це кайф.
Він не танк однієї кнопки. Хочеш працювати як снайпер? Будь ласка, точність дозволяє. Хочеш увірватися на фланг і роздати серію швидких пострілів? Жодних проблем. Хочеш грати від позицій і підтримки союзників? Він теж уміє. Завдяки гарматі і мобільності завжди можна знайти вихід навіть із невдалої ситуації. У підсумку Kpz – це символ балансу. У нього є все, щоб завдавати шкоди і заробляти кредити: швидкість, зручна гармата, універсальний стиль гри, який не набридає навіть після сотень боїв. Це танк, який підходить і для фанового відпочинку, і для серйозного фарму, тому він і займає заслужене перше місце. Ось такий топ п'ять премів дев'ятого рівня. Тут вам і ведмідь, і хитрий швед, і німецька дисципліна, і навіть фантастика з майбутнього. Головне, вони фармлять так, щоб ви не відчували себе бухгалтером на роботі. І пам'ятайте, фарм має приносити кайф, а не нервовий тік. До зустрічі в рандомі.